Погризені капці. Незважаючи на зручність свого лежачка, цього вечора Басік довго не міг заснути. Він намагався пригадати слова свого господаря Назара. Як же він сказав? Безкоштовний, безгрошовий? Ну як, ну як же він сказав? І що це значить? Постійно подумки перепитував себе пес. А почалось все з сьогоднішнього далеко не найкращого ранку, коли, прокинувшись, господар помітив, що Басік знову погриз його капці. Справа в тому, що Басік лише місяць жив у новій родині із батьком Назаром, мамою Ольгою та їх чарівним сином Остапом. Незважаючи на такий короткий період часу, пес вже встиг зіпсувати дві пари капців свого дорослого господаря. І чому мені говорять, що цього не можна робити? Невже через таку дрібницю вони вирішать повернути мене до притулку? Думав чотирилапий. І це після стількох чудових ранкових та вечірніх прогулянок, теплих обіймів і веселих вихідних. Неприємності продовжились під час прогулянки на вигульному майданчику. Поки Басік грався зі своїм маленьким господарем Остапом, до його батька підійшов чоловік. Він почав вихваляти Басіка та задавати дивні питання. Який у вас швидкий та розумний пес? Давно він у вас? Знаєте, у мене є дочка Вероніка, і ваш пес їй дуже сподобався. Готовий заплатити вам, якщо ви... Подальшу розмову Басік чув лише уривками, адже Остап побіг до свого однокласника та його собачки по кличці Фоксі. Поводок, прикріплений до нашийника Басіка, потягнув його за маленьким другом. Ось що зміг розчути Басік за гавканням собак та розмовами інших господарів. І платити не потрібно, а можна просто погризені капці до притулку завтра зранку, говорив батько Назар. А ще було якесь невідоме слово, яке Басік ніяк не міг пригадати. Безкоштовний чи безгрошовий.
Вдома пес дуже боявся почути, що його можуть віддати в чужу родину, а може й гірше до притулку. Тому Басік, навіть не подивившись на третю і останню пару капців Назара, пішов до свого лежачка. Маленький Остап побачив сум в очах у хвостатого друга, присів біля нього, обійняв та погладив шерстку. Басік весь вечір згадував вранішню прогулянку і підозрілого незнайомого чоловіка, і розмову з своєю знайомою собачкою Фоксі. Цікаво, Фоксі стверджувала, що знайти нову родину їй допомогла чарівна мисочка в блакитний горошок. У мене такої мисочки немає і не було. Дивно. А ще вона стверджує, що не гризе капці своїх господарів. Невже вона не так сильно їх любить? Ось я щодня намагаюсь показати своєму господарю, як багато він для мене значить. Пізно ввечері Остапа покликали батько з матір'ю. Спочатку Басік не хотів йти з хлопцем, щоб не почути гіркої правди. Та трохи подумавши, чотирилапий вирішив, що краще дізнатися все зараз, ніж чекати у невідомості до ранку. Ось що почув хвостатий у кімнаті батьків Остапа. Тато говорив сину. Цьому чоловікові я відповів, що ми взяли Басіка з притулку. Пояснив, що всіх тварин там віддають безкоштовно і платити не потрібно, а можна просто обрати собаку чи кота, обговорити з працівником притулку умови, в яких у вас буде жити тварина, та забрати її. А ще попередив про погризені капці та терпіння, яке дуже знадобиться, щоб позбавити тварину поганої звички. За моєю порадою чоловік вирішив повести до притулку свою дочку, щоб там вони разом обрали чотирилапого друга. Завтра зранку я дам йому номер телефону притулку. Басік не міг стримати своєї радості. Він підбіг до господарів, голосно гавкнув, завиляв хвостом від щастя та ліг біля дивану, розглядаючи нові капці Назара. А тим часом батько пояснював сину. Запам'ятай, домашні тварини – це велика відповідальність. Ніколи не відмовляйся від друга лише через зіпсовані речі чи меблі. А щоб виховати Басіка, ми звернемось до спеціаліста з поведінки собак, кінолога. Він обов'язково нам допоможе. І ще запам'ятай, Басік для нас безцінний, і ні за які гроші світу ми ніколи його не віддамо чужим людям. Так ось що це було за слово «безцінний», подумки повторив Басік. Я безцінний.